Добрий день! Сьогодні я розповім вам про новий гібрид дині та, напевно, про новий тип дині в Україні. Про диню під назвою Галанет від американської компанії United Genetics. Дуже цікава диня, і вона точно заслуговує вашої уваги. Але не тільки уваги, а й, звичайно, ви повинні відчути її смак, побачити її на ринку, купити та спробувати, тому що смак цієї дині, він неймовірний. Це дуже солодка диня з таким цікавим присмаком, який не характерний для дині. Тяжко передати смак цієї дині на словах. Так як ми обговорювали на полі, на що він схожий, і у кожної людини була своя думка. Тому, якщо побачите на ринку, обов'язково купіть і спробуйте диню Галанет. Ну, а для фермерів я б сказав, що ця диня дуже легка у вирощуванні. Я б сказав, що її неможливо знищити. двадцять перший рік. Дощі. Вода на полі стояла мало не по коліна, але диня себе добре почувала. І при цьому нав'язалося їй стільки, що усе поле було усіяне цією динею. Я також дивлюся по дружності дозрівання, одночасно буде визрівати близько п'ятдесят відсотків дині. А це дуже і дуже багато. На одному кущі, наприклад, від восьми до десяти штук. Причому розмір дині – це десь приблизно від півтора до двох кілограмів. Вона дуже щільна і дуже гарну сітку, як бачите, має. І має ідеальну круглу форму. Ну, і подивимося, що всередині. Вона ще, до речі, на стадії дозрівання, але вже має смак і солодкуватість. Їй ще потрібно буквально три-чотири дні. Ось така всередині біла, трошки зеленим відтінком, але дуже щільна. Тобто з цими характеристиками ця диня добре транспортується і має тривалий період зберігання. І тривалий термін придатності, як для дині, від семи до десяти днів. Знову ж таки, аромат дуже ніжний. Я б сказав навіть квітковий аромат. Ще раз повторюся, так як смак мене вразив, ну дуже незвичний смак, дуже солодкий. Для фермерів дуже просто і легко і буде її виростити, так як врожайність, я дивлюся, буде на рівні п'ятдесяти-шістдесяти тонн з одного гектара, судячи з того, як вона в'язалася, а в'язалася вона в дуже важких умовах у сезон дощів, коли було і мало комах, і різкі перепади температур та холод. Проте на цю диню це абсолютно не повпливало.
Та й в принципі по листочках, якщо подивитися, листя практично всюди зелене і на вигляд здорове. І вона росте і тішить око, і буде, звичайно, тішити око наших споживачів, які будуть купувати диню Галанет, будуть куштувати її. Тому зверніть увагу і вирощуйте диню Галанет.
Выращивайте дыню галанет
Відрізняйтесь від інших виробників і завжди будете мати гарний прибуток.
и, иметь, и будете всегда иметь хорошую цену.
Хорошого вам врожаю, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал і всього найкращого.